Єдина в Україні лімітована колекція від Armaf, з якою ви перетворитесь на справжні смаколики. Лімітована парфумерна колекція від Armaf, яка продається тільки в Дубаях, вже доступна на розпив в Україні. Композиція парфуму створює відчуття, ніби ти прямо зараз перебуваєш десь на тропічному острові, відчуваєш свіжість зелені, відчуваєш солодкавість кокосу, а також кислість червоних ягід. Просто тільки подивіться на красоту цього флакону, він виконаний у вигляді коктейлю і після нанесення дійсно відкривається кислими ягодами, які поєднані з ніжністю кокосу, а також ніжним ванільним сиропом. Відчуваючи цей аромат, дійсно хочеться його просто з'їсти, і це просто ідеальний варіант для всіх поціновувачів солодкого. Підійде він більше для жінок, тому що я просто не уявляю чоловіків з даним ароматом. Має дуже класний шлейф, дуже класну стійкість і саме основне, не набридаючий. Як завжди, доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл, тому обов'язково рекомендую до затесту. Ну і не стільки для затесту на розпив, як ідеальний варіант на подарунок.